Басурмен. Семен стоїть у сінях, заглядає в очинені хатні двері. Він недавно прибіг з надвору, і в очах йому темно. Хата йому здається за темний льох, вікна за дірки, в які зазирає ясний день. Вся стіна перед дверима обставлена чорними сумними іконами. Перед ними горить три лампадки, привішені в ряд. На довгих шнурках. Десь далеко далеко, в глибокій норі, горять у печі дрова. Коло печі порається підтикана мати, червона до огню, з пасмами на чолі кіз, що вибилися з під очіпка. Мамо, дайте знідать!» А Богу молився? Не помолився? до самого вечора не дам, так собі й знай, казала мати, сердито тюригаючи рогачем. Людські діти в неділю, поки з церкви не вийдуть, то й різки в рот не беруть, а ти такий лобаню схопився, лоба не перехрестивши, та до хліба зараз без страмнику. У дядька ж Микита більший за мене, а його ще ні разу не молили, гуде плаксив у Семен. Бач, з кого він привод бере з Микити. Та то ж шибеник на те на те він Махамед. А дядина казала ж, що ми обидва з Микитою Махамети. Мати побожно скривилася і заплющила очі. Що ти вдієш із таким кателиком, і з таким лоборем, таким харцизякою. Далі скривилася і, зітхнувши, почала всовіщати. І що ти собі думаєш, за мене, коли ти порозумнішаєш? Тож тільки не віра, бо, сурмени мене, Богу, не хочуть молитися, а ти ж хрещена тварюка, на тебе ж за це в пекло вогонь негасимий завдадуть. Он глянь, що будуть робити на тім світі грішникам? Мати показала рукою на стіну. Семен з-під лоба зиркнув у той бік, де висіла на стіні велика картина страшного суду. Одне й завжди смерділо Семенові духом чертячого кубла. Він відступив далі і промовив уперто Хай завдають. На сковороді, на гарячій будеш сидіти, гарячу смолу будеш пити. Дарма. Будуть тебе куці залізним гаком за язик тягнути. Язик у Семена в роті боязко заворушився, покотилась слина, і він сплюнув. А я втечу, куди, дурню, скрізь вони тебе знайдуть, скрізь піймають, упіймають тебе басурмена, потягнуть на саме дно в пекло і вкинуть тебе неблагословенного в казану киплячий. Шелевіють. Тріскотять перед іконами лампадки. З надвору доліта тягучий дзвін, ніби крізь сон, скликаючи людей до служби бем. бем. Мати порається коло печі, очі їй тьмаряться, туманіють, і вже лагідним тихим голосом, як побожну казку, розповідає вона про всі пекельні муки, які дожидають на тім світі грішного Семена. Мамо. А казан буде такий, як у тому скалі кашу варять. довірчиво вже перепитує він матір. Буде казан великий, великий та глибокий. Стоїть Семен, схилившись на причілок, задумався. Довго він щось міркував собі, зважував, далі зітхнув, тихо вийшов на середину хати і промовив Ну, моліть, тихо в хаті. Чути тільки, як тріскає в печі. Мати відхилила голову від печі, схилилася на рогач тихо проказує молитви. Перед іконами стоїть, як солдат на варті семен одна рука як прив'язана, друга маха як заведена. Лаксивим голосом повторяє він за матір'ю слова молитви, намагаючись тримати такий же, як і в неї, тон і інтонацію. Раз по раз тихе молитовне буркотання переривається сердитими вигуками, стій рівно, би поклони. Не верти головою, як коняка. І далі знову лагідне, побожне. І остави нам долги наша, як уже й ми. У печі щось зашкварчало, зашипіло, ніби його ошпарено окропом. Мати охнула і миттю крутнулася до печі. Триста ж твоїй матері сяких та татких!» Чи ти ж не сказився чортового коріння горщик? Торохтить рогачем, хапається, як швидше витягнуть із огню скандалений горщик. Почала гримати на нього та докоряти, як живого. Мамо, якоже і ми, мамо, нудьгуючи, навертає її до молитви Семен. Мати заклопотана і сконфужена, доливає горщик водою, бубинить щось до нього про Семена забула. Мамо, мукою, слізьми благає Семен, переступаючи нетерпляче з однієї ноги на другу, як на гарячому камені. Мамо, чуєте чи ні? Мамо, та чого тебе мордує лиха година? Ну кажи, чого тобі? витрічилась на нього мати, повернувшись від горщика. Чого мордує? Забули вже? Як і ми? Мати пролупується побожно, крадькома хреститься, зітхає. І знову переходить на тихий молитовний тон. Семен б'є поклони, не торкаючись колінь медолівки і охоче задержує голову на землі. Коли він обіпреться чолом об землю, крізь власні його ноги, як у вилазку, йому видно все, що діється позаду нього. Із хати двері очинені в сіни, а із сіней видно двір і комору в дворі. Ген дядьків рябко стоїть коло комори, здається, великим великим, як світ. Чого ж то він зазирає в комору, думає собі Семен, далі, кинувшись, гукає, як несамовитий Мамо, собака досала в комору лізе. Де ще? голосніше крикнула перелякана мати. Семен схоплюється на ноги і трьома пучками, які в нього були складені для хреста, показує на двері. А дивіться. Мати щось кинула, щось ухопила і зникла за дверима, як буря. Залишившись у хаті сам, Семен зажмурив очі й солодко-солодко потягнувся. Далі засміявся, підстрибнув і тихенько на вшпиньках почав Тра-та-та, тра сіла баба на кота, а в хаті тихо, тільки піч сама собі порядкує, топиться. Семен відразу замовкає, очі його загораються рядісним розбійницьким блиском, зирк зирк ними по хаті. На вікні великий недокурок, що батько ще з вечора забув. У Семена аж ноги затремтіли, вхопив він його в жменю, як метелика, взяв у пучки і роздивляється. Швидко виліз на лаву, прихилив до ікони близько свою голову прикур'є. Дим застеляє йому очі, шпигає в ніс, він кривиться, ноги тремтять від страху й радощів, і лице аж міниться від щастя. Розпаливши цигарку, він устромив її в зуби, взявся в боки, осміхається сп'янілою посмішкою. Семене. Семен озирнувся мати. Мов би крізь сон пам'ятає Семен, як сама собою випорхнула з його зубів цигарка. Іскрами обпаливши губу, як чиясь холодна рука тіпала його по губах, чув, як щось гупало в спину і далі, мов на крилах миттю винесли його в сіни. Іди мені, геть, іди безбожнику, іди, невіра. З хати зовсім, наказує йому мати, іди собі до басурменів, живи з ними, а додому не вертайся. І семен. Гірко ридаючи, спотикаючись, біг із сінею далекі, невідомі світи. Набитий, Богові неугодний, вигнанець із рідної хати, де йому більш підходяще місце у світі, як не заклунею в кропиві. Сидить Семен там зігнувшись, поклав голову на коліна і гуде. Гуде й гуде. Вже й спина переболіла, і сліз нема. А він гуде. Жаль йому на маму, думає, чим би їй жалю завдати. Коли вже ви виганяєте мене з дому, то краще мені вмерти. Гу-гу, тягне він ліниво, а думка малює жалісну картину. Ось він умер і несуть його до ями з попами, з корогвами, а мама іде за його труною, полою утирається та плаче, плаче, а куди ж це ти, мій синочку, виряджаєшся? А Семен їй докірливо відповідає, не знаєте куди, в пекло. А на кого ж ти, мій голубчику, покидаєш? Ага, тепер, голубчику, думає собі Семен, а тоді басурмен. Ні, не сідь далі, не встану. Аж ось і яма вже близько. Тот Семен засовався на місці й кашлянув. Щоб, чого доброго справді, не роздивившись, гаразд не вкинули його в яму, подумав він боязко, уже тільки сам собі. Ні, нехай яма буде ще далеко, далеко, далеко. Сонце підбилося вище на небо і стало через бур'яни гріти на Семена. За городами видно небо, синє, сині, та кругле, ніби велетенська полив'яна піч випалюється на огні, міниться. А під синєвою неба геть геть аж до лісу рябіє усякими квітками зелений луг. Дивиться Семен, квітки злодійкувато повиставляли головки з трави та всі, як одна, моргають йому. Тікай, Семене, сюди, тікай, Семене, сюди. У Семена в голові думки плутаються, похорон зразу ліквідується. Тільки хотіли його кинути в яму він струни та далі, а піп за ним із кадилом держи, лови його, мати, то це ти дурив мене лоботряси. Стій же ти, кателико, вернися додому. У заплаканих очах Семена виплив несподівано і затремтів блискучий сміх. Одразу він перестав густий, як одрубав, зачервонівся і закихкотів, дрібнив невтримним сміхом. Схопившись, Вистрибом через капусту, через буряки, подався до лугу, широко розставляючи руки. Лежить Семен горілиць у високій траві, виставив вверх коліно, дивиться у синє небо, голова низько на землі. Перед очима летить маленький комар. Здається, десь високо в небі журавель лине. Над головою недалечко манячить стеблина з віробою, і, здається, вона Семенові. Високим, високим аж до неба гіллястим та рясним деревом. І друге вже таке, і третє. І ось уже всі квіти й травини видаються Семенові височенним та густим, чи то лісом, чи садом із дивних невідомих квіток деревин. Листки на них великі, великі, як зелені химерні покришки, а квітки, ніби поначіплювані червоні миски. Сині чашки та чугуни, блакитні дзвони, жовті цебри, жовтогарячі діжі, а з того густого лісу, ніби верховина якоїсь скелі визирає його власне коліно. Шугають величезні метели у білих, синіх, темно-рожевих, позолочених шовках, сідають на квітки, хитають крилами, як мальованими ворітьми. Ген ген, ніби із з самого неба. Шумить, гуде патлатий, волохатий джміль у дорогих ризах, перетятий шовковими поясами. Летить гуде, ніби диякон у церкві службу Божу починає. Миром Господу помо. далі спинився він над однією чашкою зазирає. Що у вас тут таке? Покуштував, подумав, пробурчав, а нічого собі знову помо. І подавсь, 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 кілька видно над верховинами дивовижних квітчастих лісів. Комарі, мушки, усякі кузки запищали цілими роями кожне по-своєму, як той голосливий хор. І, -і, -і, І. Семен простяг руки, починає махати ними, як регент у церкві, підспівує їм тоненьким голоском лад дає. Господи поми. Десь у гущавині, сховавшись у тіні велетня листка, у срібні струни вдарив невидимий цимбаліст. Закували срібними молоточками ковалики, золоті десь вінчики куючи. Святі кравчики зашуміли на срібних машинках. І роботу роблять, і службу Божу правлять. Семен піднімає вгору руки, ніби підбираючи мотузки од небесних дзвонів, і починає працювати руками й ногами, і голос його, як грім, розноситься далеко по всьому зеленому світу. Бом, дзень савка вмер. Положили савку на дубову лавку, лавка гнеться, савка сміється. Припікає сонце. Парить починає і пахощами обкурюється увесь квітник ліс. Жарко дихає материнка, п'яним духом дише деревій, озивається святим куревом смілка. Бринить, шумить святий гармидар все голосніше й ширше, і над усім гамом геть геть лунають могучі передзвони радісного нового паламаря.